Захворюваність на інфекційні хвороби серед дорослих є на 5% нижчою, ніж за аналогічний період минулого року. Серед дітей статистика має ще більшу різницю. Нині зафіксовано на 20% менше випадків інфікування, ніж рік тому. Про це сьогодні повідомив директор Миколаївського обласного центру контролю та профілактики хвороб Володимир Клочко. Що ще стало відомо, розкажемо далі.
Епідеміологічна ситуація на Миколаївщині залишається спокійною. Ба більше, кількість захворювань на інфекційні хвороби у цьому році зменшилась порівняно з аналогічним періодом минулого року на 5% серед дорослих та 20% серед дітей. Однак нещодавно на Миколаївщині зафіксували групове захворювання на сальмонельоз.
Це був цех по виготовленню сладощів в сільпо в Южноукраїнську. При якісному підрозслідуванні було визначено, що та сальмонела, яка була виділена від хворих, вона ж була знайдена і на посуді. І зараз Держпродспоживслужба закінчує свою роботу стосовно приведення цієї пекарні до відповідних вимог.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щороку на кір хворіють понад 30 мільйонів людей. З них близько 800 тисяч помирають від самої інфекції або ж її ускладнень. Через війну та обставини, з якими зіштовхнулись українці, внаслідок цього Міністерство охорони здоров'я запустили наздоганяючу кампанію щеплень дітей від кору.
Певна кількість діточок залишилася без вакцинації. Вакцинацію проти кору проводять вакциною КПК, це кір, паротит, краснуха. Робиться це щеплення перше у 12 місяців, а тоді друге робиться у віці 6 років. Так от, хто не отримав ці всі щеплення, або перше, або друге, необхідно наздоганяти, тобто наздоганяюча кампанія. І ці щеплення можуть бути зроблені, щоб було два щеплення, навіть з терміном в один місяць.
Перебіг цього захворювання у дорослих є дуже складним, тому якщо ви досі не вакцинувалися від кору, зробити це просто необхідно. Також Володимир Клочко нагадує, що вода у кранах миколаївців залишається непридатною для споживання.
Ми в такому стані вже знаходимося півтора року і не допустили будь-яких ускладнень. Це тому, що є обізнаність людей, відпрацьовуємо це питання, постійно перевіряється ця вода. Дещо буває гіперхлорування, для того, щоб нічого не допустити. Це вода, яка сьогодні використовується для комунально-побутових потреб. І це всі наші мешканці знають про це. Ну, в народі це говорять, що це технічна вода. І ми йдемо до того, що таки, я вам зразу наперед скажу, йдемо до того, що найближчим часом населення міста Миколаєва отримає таки гарантовану воду.
Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».